7 серпня приблизно о 19-й російські військові завдали удар чотирма керованими авіабомбами по селу Кругляківка Куп'янського району. Отримали поранення 57-річна та 60-річна жінки та троє чоловіків віком 61, 59 та 46 років. Загинули 45-річна жінка та двоє чоловіків віком 65 та 52 років. Коли на місце приїхали правоохоронці та працівники ДСНС, окупанти знову обстріляли село. Попередньо з реактивних систем залпового вогню. Травмовано двох поліцейських віком 21 та 24 роки і двох рятувальників віком 22 та 46 років. Пошкоджено та частково зруйновано низку житлових будинків.